Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Бродах навколішки зустрічали тіло воїна Максима Петриченка. У Золочівському районі попрощалися з воїном-авіатором Денисом Бадіком. Храмове свято відзначили у церкві Вознесіння Господнього місто Золочів. Ми запитали, чи потрібно у Золочеві встановити алею пам'яті героїв та яке місце обрати. У Золочівському районі сталося Д Т П. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати героїв, котрі віддали життя, захищаючи свій народ та рідну землю. Вшанування їхньої пам'яті є важливою складовою нашої національної культури та самосвідомості. У зв'язку з цим у Золочеві постало питання про встановлення алеї пам'яті героїв.
Схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав мирне небо над Україною. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Ми вирішили запитати у людей, чи доречно у Золочеві встановити алею пам'яті героїв і яке місце обрати.
Потрібно. Потрібно, ми маємо пам'ятати тих героїв, котрі загинули, і дякуючи їм, ми тут спокійно ходимо.
А яке місце потрібно обрати для цього?
Ну, то тут треба вже по рішеннях, може, громади, може, міської ради вже десь обрати. Ну, десь так на такому видному місці, щоб воно було, щоб всі бачили і, і пам'ятали цих героїв.
Потрібно, звичайно. Звичайно, що потрібно зробити, щоб була пам'ять, щоб пам'ятали, за чого воюють наші хлопці. Обов'язково.
Звичайно, що потрібно.
А як вважаєте, в якому місці її потрібно влаштувати?
Ну, в місці не знаю якому. Ну, тому що так формується генетична пам'ять якби народу. В якому місці тяжко сказати. Це не має бути якесь місце, ну, щоб не було з цього шоу не зробили, правильно? Місце має викликати пошану, воно не має бути комерційним. Тяжко сказати. Тобто любі поспішні такі рухи, вони нас багато що поспішно роблять, потім воно викликає незадоволення. Тобто місце вшанування пам'яті має бути, але, можливо, з священниками треба порадитись.
Треба. Вони то заслужили. Я відкрито говорю, то, що заслужили діти, то заслужили. Я в кожному місті є, в кожній області, а Золочів того не варто. На Золочів прекрасний. Подивіться, який центр є зроблений прекрасний. Тільки так, я за. І думаю, мене багато людей підтримує, тому що багато є, які діти тут, як кажуть, звідси пішли.
А як вважаєте, де її потрібно встановити?
Ото треба добре подумати, так, щоб вона нікому в очі дуже не била, не, не приваблювала, як кажуть, щоб, як кажуть, вся пилюка не йшла на ті діти, які є на фотографії. Місце треба вибрати десь так, Щоб воно було дійсно, щоб люди прийшли, могли поплакати, відпочити, поставити, як кажуть, свічку коротко, кожен коло своєї дитини. Ну, ну, не, ну, не, ну не на проїжджій частині, щоб машини їздили і тому подібне. Я отакої думки, хто другий, не знаю.
Взагалі вшановувати героїв треба, але я знаю, треба якось порадитися з громадськістю, з громадськістю і вибрати такий оптимальний варіант, як би воно мало виглядати. Можливо, воно вже десь є в нас таке, що ми не помічаємо, що воно, а пристосувати ту, ну, ту місцину чи що, щоб вона виглядала такою. І, ну, люди зараз по-різному на, на ті витрати дивляться, що вшанувати, чи допомогти тій сім'ї, чи там робити якісь обеліски. Є таке, така моя така думка. Можливо, треба допомогти спочатку сім'ї, а пізніше ми можемо обеліски встановлювати.
Чи потрібно у Золочеві облаштувати алею пам'яті героїв?
Е, Потрібно, але, на мою думку, треба віддавати шану тоді, коли їх привозять в першу чергу, а тоді вже алею і ходити туди до них і віддавати там свою шану.
А як вважаєте, яке місце потрібно обрати для цього?
В центрі десь, так, щоб всі бачили. Десь тут. Щоб бачили всі прихожі, звертали увагу і реально, ну, наші містяни знали своїх героїв в лице.
Слава Ісусу Христу! Напевне, все ж таки на запрошення порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ стосовно деяких речей, які пов'язані із, ми так маємо різні назви, там алея воїнів, чи загиблих, чи алея слави, в різний спосіб називають пам'яті тих, які віддали своє життя за волю незалежність України. І на запитання навіть наших родичів, які, якими ми разом молимося, працюємо разом, ми маємо питання, які пов'язані із тим, що чи потрібно, чи потрібно а, таких людей, ну, пам'ять та, про них. Ну, очевидно, що так. В який спосіб це має бути? Чи це має бути в спосіб якогось, а, так як в Києві є, є різні меморіальні такі дошки, є стели, кажуть, є різні варіанти. Ну, я думаю, що люди мають це питання, можливо, обговорити. Ну, ми подали про те, щоб все ж таки була така стела.
Через два роки знову заболіла рана втрати. Як того дня, тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року, коли ворог збив український гвинтокрил. Тоді під Маріуполем загинув увесь екіпаж, повідомляє Бродівська міська рада Золочівського району. Штурмана українського Мі вісім Дениса Бадіка сьогодні навколішки зустріли у Бродах.
До вічного польоту старшого лейтенанта провели з усіма військовими почестями. Поховають Дениса Михайловича у рідній Вінниці. Вінничанин Денис Бадіка народився двадцятого липня двотисячного року. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба за спеціальністю військове управління. На талановитого авіатора покладали великі надії, та ворог усе знищив. У військовослужбовця залишилися мама, тато і сестра, повідомляє Бродівська міська рада. Щире співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у церкві Вознесіння Господнього міста Золочів відзначили храмове свято. Відбулася урочиста божественна літургія за участі багатьох мирян та священників, серед яких владика Максим Рябуха, єпископ-помічник Донецького екзархату.
Треба згадати, що за всіх присутніх, які приїхали, приїхали з різних міст, сіл нашої України сюди, до Золочева. Нехай Господь щедро благословить. Але ще мушу подякувати нашим отцям, спільноті, яка тут е, служить, яку Бог сюди призначив для вас, щоб могли, щоб Господь Бог міг очищати ваші серця через них, щоб через них, через нас, священників, ви могли єднатися з нашим Спасителем Ісусом Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії, приймаючи Його святому причасті. Нехай Господь Бог всім вам щедро благословить, нехай Пресвята Богородиця завжди тримає вас під своєю материнською опікою. Молімося, дякуємо завжди Богові, нехай серця будуть наповнені завжди тою вдячністю і радістю Богові, що би там не було, єднаючись один з одним, з Христом в центрі, щоб був Христос, Господь Бог, завжди понад усе у нашому житті, а все решту Він додасть. Многая і благая літа.
Зараз процесійно разом з владикою будемо йти на посвячення води, але перед тим зробимо таку світлину. Тут стануть священники, ви залишайтеся наразі на місцях.
Слава Ісусу Христу! То сьогодні відбулося храмове свято в монастирі отців Василян, Вознесіння Господа Бога нашого Ісуса Христа. І на цьому святі був присутній владика Максим, екзарх Донецького екзархату. Також ми бачили, що на святі було, з'їхалися чисельно отці Василяни. Бо справді цей монастир такий дорогий серцю багатьом отцям, які тут були на служінні. Також від себе хочу щиро привітати парафіян, які мав можливість колись служити тут, в цьому монастирі. І цей монастир, і це місто дуже дороге моєму серці, близьке. Я так розумію, що і для багатьох отців це місто залишається дороге. Це щирість, простота парафії і людей. Щиросердечно всіх-всіх містян вітаю із тим святом. Нехай Господь Бог благословляє всіх нас і обдаровує довгоочікуваним миром, щоб ми всі могли зібратися колись разом тут на молитві і подякувати Йому за перемогу нашої батьківщини України і прославляти Його ім'я у спільній молитві. Зі святом, золочів'яни! Слава Ісусу Христу!
Додому назавжди на щиті повертається герой Максим Сергійович Петриченко. Максим Петриченко – житель міста Броди Золочівського району. Воїн був старшим солдатом, кулеметником стрілецької роти військової частини. Загинув під час виконання бойового завдання у населеному пункті Стариця Харківської області. Світла пам'ять і шана Герою України.
На Львівщині внаслідок зіткнення з мікроавтобусом травмований водій вантажівки. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася одинадцятого червня близько тринадцятої нуль нуль на автодорозі Київ-Чоп неподалік селища Олесько Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівки ЗІЛ, якою керував п'ятдесятитрирічний житель одного з сіл району, та мікроавтобуса Volkswagen Transporter під керуванням тридцятиоднорічного мешканця Чернігівської області. Внаслідок Д Т П водій вантажівки отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостою Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, повідомляє поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!